Салют, guys! Це перший випуск на каналі «В погоні за мріями». Мене звати Олександр, і ми погнали!
It's my life. It's my life. It's my life, my world. It's my life. It's my life, my problem. It's my life. It's my life, my world. It's my life. It's my life, my problem. It's my life.
У вас виникає запитання, що це за канал, що це за чувак і що тут буде відбуватися. Я вам зараз розкажу. Так, що ж почати? Ну, почну, мабуть, я з того, що років 15 тому в мене з'явилася мрія купити автомобіль. Тоді вона була взагалі недосяжна. А зараз, якби, в принципі, все можливо, але цей автомобіль не є на повсякденне користування, цей автомобіль не дуже, скажімо так, зручний для пересування по місту. І в мене виникло питання, як же ж купити той автомобіль, не використовуючи кошти з сімейного бюджету. І я придумав таку схему. Виділяю кошти там, в розмірі там, плюс-мінус там, 2000, наприклад, візьмемо доларів. Я купляю на ці кошти автомобіль, щось я там трохи підшаманюю, продаю, і потім на ті кошти, які в мене вийшли загально з виручкою, я купляю наступний автомобіль. І так скільки раз, поки я не назбираю на той автомобіль, про який я мрію. Автомобіль та іншу техніку я планую продавати тільки ту, про яку я мріяв в дитинстві, або там мріяв нещодавно, від якої я буду получати задоволення, від якої я зможу поїздити і тим самим здійснивши свої ті малесенькі мрії, про які я десь там мріяв. Дивлячись відео в Ютубі, я собі щось так надумав, а чому мені не створити канал і цим самим показувати людям шлях, який я подолав, що в мене вийшло, які там були факапи. Ну, цю всю життєву ситуацію висвітлювати на екрані, закидати на YouTube. Але все, не мав я часу, щоб, скажімо так, розпочати, взяти якусь суму і стартанути. І тут в якийсь один прекрасний момент до мене звернувся мій тесть, який захотів змінити свій автомобіль, яким вже там їздить 20 років. І він запропонував мені такі умови, що щоб я йому поміг знайти автомобіль, підібрати, купити, поставити там на облік, відремонтувати, що потрібно. І він віддає мені свій автомобіль, який я реалізую, і віддати йому треба буде $1000, а все решту, що я зароблю, я все зможу потратити на себе. І тут мене осяйнуло, що ці кошти я можу використати якраз для цього проекту. Запустити нарешті цей канал і почати торгувати автомобілями, і таким чином дійти до автомобіля своєї мрії. Так я і зробив. Що з цього вийшло, який ми автомобіль купили, за які кошти, що ми далі з ним робили, що з цього вийде, дивіться в цій серії. Так що, погнали!
Їдемо зараз з Тестюхою на авторинок. Будемо дивитися, може, що хлопці привезли свіженькі. Вже шукаємо 2 місяці, мабуть. Так неспішно. Щось нічого нема толкового. Щось йому все не підходить. То, як кажуть в народі, то рубашка задовга, то за короткий. То треба салон чорний, бо сіренький не канає, сіруватий чуть, з відтіночком. То колір автомобіля не підходить. Короче, хоче чорний на чорну. Так що погнали.
Кожен у своєму ділі риба, риба, риба. Тут ночі димить, димиться сатива. Вона круже п'яна, моя мала віта. Літак, чартерний рейс, політаємо в віпах. Тумані, дурмани, мені вайно так-то. Бісить, хто прав, ми не вірим сльозам. Кейси тільки гроші, там нема любові. В Україні досі коси дівчини врода.
Ніч дура з п'яними дурманами, ми з доберманами, паци в піджаках. І весь район вкритий туманами, тачки, пачки, бандани, мутяться діла. Ніч дура з п'яними дурманами, ми з доберманами, паци в піджаках. І весь район вкритий туманами, тачки, пачки, бандани, мутяться діла.
Не подарю тобі ідею, тюльпани і Гуччі. Тут пацики грають.
Зараз треба, знаєш, що ще дати оборотів на
3000. 30 секунд, а потім різко в пол.
Да. А ти, може, йди дай, а я сука почую, чи ще більше, поняв? Передивилися автомобілів, ну, з 10. В принципі, всі, скажімо, такі, щось в кожному є якісь нюанси. То скрутили конкретно пробіг, то колір салона не підходить, то якісь там по дніщу. Ну да, машинка не, скажімо, не нова, все-таки як не крути, там 2000 плюс-мінус, там 4-5 рік. Дивилися на Гольф 5, звичайний Гольф 5. Але побачили Гольфа Плюса, щось ніколи на нього уваги не звертали. Побачили Гольфа Плюса, і Гольф Плюс реально зацікавив. Тому що в салоні Гольф Плюс виглядає як тігуанчик. Він такий компактніший, вищий. Хоча, може, по кліренсу вони однакові, але візуально якось із-за того, що він, мабуть, якийсь такий збитіший, вищий, виглядає візуально ніби як і вищий за Гольфа звичайного. Тому почали розглядати варіант не вже не Гольфа 5, звичайно, а Гольфа Плюса.
І дивилися класні варіанти, але ціна була, скажімо, висока. 2006 року в синьому кольорі Golf Plus 1.4 TSI, ні, 1.4 MPI. Хлопці хотіли за 6200. Цей гольф ми купили за 4800. В принципі, є нюанси, які треба доробити, і машинка буде достойна. Враховуючи, що ти береш кота в мішку, навіть той гольф за 6200, ти все рівно будеш в нього вкладати. Да, він з вигляду намарафечений, да, він наплакований, натертий, без питань. Но по факту ти будеш в нього вкладати, бо ти не знаєш, що там по мотору, що там по ходовій, що там по якійсь тих вижимному, дискощепленню, ти цього всього не знаєш. Ти береш просто кота в мішку. Тому тут є зазор для того, щоб це все в разі чого устранити, і була машинка хороша, достойна, і ти в неї міг їздити досить довго.
Він торгує айфон.
Купили машинку, пулька, ракета.
I try to walk where I just fell. I try to break a secret spell.
Да. Ричечка.
In your eyes, I feel the flames of love. Flames of love. Flames of love. I'm drowning in the sea of love.
Яка?
96.
То що? Приїхали в МРЕО ставити машину на облік. Вона стоїть на задньому плані. Зараз пройдемо експерта, тоді на номера. Думаю, буде сьогодні за 2 годинки стояти на обліку.
Enough when I find myself deep in your eyes, over and over again, flames of love.
Все, знімаємо і ставимо наші. Загнавши, потолок був обвісший, то хлопці зняли, розібрали, зараз міняють, я покажу, як поміняли. Так, в принципі, салончик чистенький. Такі є нюансики малесенькі, косячки, руль затертий. А так, в принципі, все гарненьке. Зробили ракель. Погано, що не зняв перед цим, як було. Щось завтикав. Коротше, от зробили потолочка. Все супер. Значка замінили.
Амортика два, вони були погані. Ну, все супер, тачка вийшла. Ще покраситься, підкраситься, полірнеться і буде пуля. Вигорів бампер. Стояла машина, стало таки сірим. Я вже трохи попробував. Чорніє без питань. Що включаємо балончика, газу і набираємо кольору. А ти що? Лайфхаки Тіктока. Пушка. Стає як новий. Головне фарбу не перепалити сіру. Хоча бампера будемо, мабуть, фарбувати. Ну все. Чорнюще все. Все чорнюще. Так, на дверці є ось такий от сколик. Він зафарбований та запацаний. Зараз попробуємо його скрити. Сховати.
I ain't got no money. I ain't got no car to take you on a date. I can't even buy you flowers. But together we can be the perfect soulmates. Talk to me, girl.
Baby, it's alright now, you ain't gotta flaunt for me. Now if we go, but you can still touch my love, it's free.
Спонсором даного каналу є магазин та сервісний центр «Купи Яблуко», який знаходиться в місті Луцьку на проспекті Соборності 6. Великий вибір Apple техніки, ремонт на місці, так що кому треба, звертайтеся, будемо раді допомогти. Поржавіло трохи, коротше. Зараз ставимо дісочки і буде все, пушечка. Зараз антикорозійкою пройдемося, потім пофарбуємо і воно все стане плюс-мінус адекватно і ще поїздить.
Машина стояла довго. Короче, побралася така іржа. Пофарбував диски. Оці. Вон диски бляхи. І пофарбував супорта. І туди пшикнув, де ржавеньке було після антикорозії. Ось так поробив. Та позапшикав, де була таке ржавеньке. Їжджу і кайфую. Блін, вообще прикольна машинка, звісно, після джипа. Дуже така, як картинг, реально. Ручкою так пограєшся, перша, друга, третя. Дуже прикольно. Така, ну, не сказав би, що вона, звісно, різвенька, така, бо турбінки немає. Але в загальному, в принципі, хватає. Тако по місту хватає, да, по трасі тупа на розгон, бо звичайний 1,4 MPI. А так по місту хватає. Гольф вже дороблений, що ми з ним зробили? Замінили вижимний з корзиною та диском в зборі. Наступне. Перетягнули стелю, поставили титанові диски R16, відреставрували пластик, надавши йому чорного насиченого кольору, замінили масла, фільтра, замінили сайлентблоки та пильники на ходовій, обробили антикором гальмівну систему та рычаги, пофарбували їх в чорний колір, затонували два передніх скла, купили набір коврів, наклеїли повздовж автомобіля чорну полоску, вирізали та відшили каталізатор, так як проїхавши 50 км, вибив чек по каталіку, що він забитий. Приїхали на СТОшку, хлопці глянули, сказали, що ну все, він вигорів і ті частинки забили просто каталіка. Каже, вирізаємо, перешиваємо, ставимо в ванку і буде їздити автомобіль. Тому ми так і зробили. Замінили датчик масла, так як він підтік і почав бити помилку. Залишилось тільки підфарбувати в деяких місцях, а так машинка получилася пушечка. Автомобіль я купив за 4750, в ремонт вклали 675 доларів, ще плюс, це вже знають, це з дисками, ще навіть лишилися диски з зимовою хорошою резиною. Реально там один сезон відкатала та зимова резина, ще буде мати на два сезони точно зимову резину. Потім на покраску плюс-мінус ми рахували, піде 300-400 доларів. Тому автомобіль ми зробили по максимуму, переглянули всі розхідники, замінили їх, щоб автомобіль ще послужив і поїздив і не парив мозги. Так що зустрічайте Volkswagen Golf Plus 2006 року.
I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring.
В наступному відео ви дивіться, яким автомобілем їздив мій тесть, який він був, який він став. Так що побачимося, коли побачимося.
I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up.